Коли надійний тил – сильна армія. Наші волонтери працюють на перемогу 24/7. Вони передають захисникам і захисницям усе необхідне – військовий одяг, оптичні прилади, ліки, продукти харчування та листівки підтримки від маленьких українців. Нині сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху. 18 січня для вихованців Нововолинського ліцею №8 організували виховний захід за участі місцевих волонтерів Ігоря Маковського та Олександра Батюка. Розпочав зустріч директор ліцею Олег Янюк. До слова, Олег Миколайович є також командиром відділення добровільного формування Нововолинської територіальної громади. Він наголосив на важливості внеску кожного у волонтерську справу, починаючи від малої допомоги силами школярів до великого подвигу тих, хто щоденно, без втоми та страху відправляється на передову, аби відвести допомогу нашим воїнам.
Найпотужнішим фронтом на сьогоднішній день, який дозволяє існування і нам, і саме головне існування армії, ставати нею сучасною, ставати сильною і непереможною, це звичайний волонтерський рух. Це люди, які, незважаючи на свої професії, незважаючи на свій вік, чи це 16, чи ще 30, чи це 70 років, вкладають весь свій час, всі свої можливості на те, щоб зібрати кошти, на те, щоб знайти сучасну зброю, сучасні засоби захисту, сучасну амуніцію і доставити це все на фронт для того, щоб наші хлопці, які нас боронять, відчували себе максимум захищеними, а саме головне, щоб відчували себе потрібними.
Колишній військовослужбовець Олександр Батюк з 2014-го 6 років присвятив службі у лавах Збройних сил України. Він не з чуток знає та розповів школярам, як цінують та чекають воїни у сирих окопах передачі від земляків. І що навіть дитячий малюнок там, на передовій, зцілює душу солдата. Із перших днів повномасштабного вторгнення Ігор Маковський віддав себе волонтерській справі. Саме він довозить допомогу, зібрану тут, в тилу, в тому числі і школярами, в саме пекло війни.
Хто такий волонтер? Волонтер – це той, хто душою і серцем вболіває і думає про тих військових, які зараз воюють. Вони не просто в окопах сидять, це не просто в окопах сидіти. Вони в окопах мерзнуть, вони в окопах постійно на поготові, бо ворог лізе. Оце от сміття лізе до нас і вбиває наших воїнів. Оце сміття летить до нас і вбиває наших воїнів. Ми, волонтери, прикладемо максимум зусиль для того, щоб вберегти кожного хлопця. Вони для нас хлопці. Вони наші.
В мене не раз питаються, до кого ти їздиш, до якої частини ти їздиш, ти до нашої їздиш частини? Вони всі наші. Я був в Миколаєві, я об'їхав всю лінію, і вони всі наші.
Волонтери розповіли дітям безліч історій із передової, окрім того, привезли із собою воєнні трофеї, які залишать для шкільного музею. До слова, попри юний вік, вихованці Нововолинського ліцею №8 теж активно волонтерять та допомагають Збройним силам України. Тут плетуть маскувальні сітки та кікімори, організовують благодійні ярмарки, малюють малюнки, долучаються до збору коштів на найбільш нагальні потреби наших захисників. І усе заради однієї спільної мети – якнайшвидшої перемоги.
І з гордістю можу сказати, що учні Нововолинського ліцею дуже пишаються, що і самі теж не стороняться цієї справи, теж допомагають чим можуть нашим героям. Зокрема, долучалися до плетіння кікімор, організовували в школі благодійний ярмарок. За виручені кошти допомогли купити пікап волонтерам, а також щоденно діти намагаються власними руками виготовити обереги, намалювати малюнок. В серцях і думках вони бажають захисникам якнайшвидшого повернення додому, якнайшвидшої перемоги.
Захід відбувся у теплій та дружній атмосфері. Діти із цікавістю розглядали уламки касетної ракети, шеврони, прапори та спорядження ворога. Насамкінець вихованці ліцею подарували гостям малюнки та обереги для наших захисників.